Уже третій рік поспіль в Шостці проходитиме свято сиру. Календарно воно співпадає з днем народження міста. Тож містяни вже чекають у цей день додаткових розваг і багато подарунків від Белл Шостка України. Якщо ідея свята залишається незмінною, то його наповнення змінюється кожного року. Вікторія Федоренко, одна з співорганізаторів свята сиру, заспокоює, що улюблені конкурси залишаться, проте будуть і нові родзинки.
Из таких моментов, которые уже знакомы и которые в обязательном порядке останутся, это выбор короля и королевы праздника сыра. Правда, в этом году он будет проходить немножечко по-другому. Если а, ранее отдельно выбирался король, отдельно выбиралась королева, то сейчас претенденты на это звание будут находиться на сцене единовременно и будут бороться за звание короля и королевы, ну а, а затем уже э, пара король и королева, естественно, будет получать как главные призы, так и поздравлять э, всех нас э, с праздником, с Днем города.
Один раз на сім років третє вересня співпадає з суботою, традиційним весільним днем. Тож цьогоріч виникла ідея залучити молодят до загальноміського свята. Спеціальної підготовки для участі не потрібно, а приємним бонусом для нареченої і нареченого стануть подарунки від Белл.
Молодым парам, которые действительно смогут попасть на наш праздник, я думаю, что для них это будет, ну, скажем так, еще один исторический момент, который они, конечно же, будут хранить в архиве своей молодой семьи. То есть в этот день а. Они соединят судьбы, б. Они примут участие в Дне города и в. Они получат подарки от организаторов этого мероприятия. Шосткинский гормолкомбинат всегда радует всех нас действительно хорошими призами, действительно хорошими подарками, поэтому я думаю, что ни молодожены, ни просто э, участники праздника, а, как правило, это не подготовленные люди, а те, которые пришли на праздники, пожелали принять участие в различных конкурсах, эстафетах, которые предлагаем мы им, они получают хорошие подарки.
Альона Шило, керівник Шосткинського РАЦСу, розповідає, що на першу суботу вересня подали заяви щодо реєстрації шлюбу шість пар. На сьогодні з ними ведуться переговори щодо їх долучення до свята сиру.
Все молодожены, да, вот, которые э, приняли решение э, зарегистрировать свой брак именно в день города, они получают отдельное приглашение от ЗАГСа. Э, в день регистрации им будут вручаться приглашения для участия в этом празднике, но наверняка у них возникнут какие-то дополнительные вопросы. Может быть, какая-то из пар еще колеблется, прибыть ли ей на площадь в день города. Я бы просто просила эти пары э, связаться со мной, как э, с одним из организаторов этого праздника, по телефону ноль пятьдесят тридцать пять двадцать пять пятьсот восемьдесят восемь.
В Шостці дуже мобільна молодь. Останнім часом день створення нової сім'ї, наречений і наречена, намагаються зробити не лише незабутнім, а ще й незвичайним. Нерідкими стали виїзні реєстрації шлюбу, а також поза межами РАЦСу.
Проте Альона Шила розповідає, що для самих працівників, які, так би мовити, родини народжують, незабутнім стає зовсім інше.
Останнім часом працівникам відділу задають дуже багато питань. Які пари запам'ятовуються вам найбільше? Хочу відповісти від себе та за всіх наших працівників, це ті пари, коли, які при реєстрації шлюбу дивляться один на одного дійсно закоханими очима, в яких очах є не тільки кохання, але й повага один до одного, які, де видно, що ці почуття щирі, йдуть від самого серця.
І приємна інформація наостанок. В Шостці за останні два роки кількість шлюбів залишається незмінною. От статистичні показники розлучень зменшились. Можливо, потрійне свято, яке буде у молодят третього вересня, стане надійним фундаментом для їх сімейного життя.